О мій Господь, так хочеться збагнути всю глибину твоєї за нас жертви, як зміг в той час таким покірним бути, Що все стерпіти і на Христі померти, як у саду, де ти порушив тишу, коли молитва до небес літала, коли вже знав, сюди не прийдеш більше, і краплі поту, наче кров стікали. Ти нас любив, ти думав не про себе, хоч ось в оні і поцілунок юде, і з палками, мечами всі до тебе, і жалю від людей уже не буде. Розбіглись учні, і вони лишили, а потім суд в каяфи і лже свідки. Тоді плювали у лице, сміялись, били, скажи. Прощення сила, звідки в ту ніч в тебе, перед палатом крики і докори тобі знеможеному від знущання, а ти ж стіляв когось із них ще вчора, сьогодні ж, замість вдячності, страждання, і відпустити не тебе вараву, і крики розіпни уже до тебе, і воїни знущаються криваво, а ти. Усе ще прихиляєш небо. Про що ти думав, коли йшов крізь натовп? Тобі ж боліло дуже усе тіло, і зранений мусив хреста тримати, і щоб іти мусив черпати сили. Голгофа, хрест, великі римські цвяхи, біль пронизав наскрізь пекучим жалом, Господь. Це ж, мала бути, наша плаха, але вона в той день твоєю стала. Ти помирав, а натовп ще й глумився, ніхто не міг такого зрозуміти. Син Божий в руках грішників скорився, щоб смертю їх від смерті відкупити. О мій Господь, так хочеться збагнути Оті останні на хресті хвилини. Твоє звершилось серцем, щоб почути. І вдячний погляд, щоб до неба злинув, за твої рани, за твої страждання і кров святу за нас усіх пролиту, за те, що смерть прийняв без нарікання, щоб грішникам спасіння шлях відкрити. Допоможи сьогодні пригадати, якою ми відкуплені ціною, достойну участь у причасті взяти, допоможи! З'єднатися з тобою. Амінь.